Міні-агроглеваха Янмар сімсот двадцять. Це противаги не його, то джинмовські, але можемо поставити додатково. сімдесят дві сили, кондиціонер працює, передня шина майже нема, задня ідеальна, навісна система. Тут працює все. Коліщатка праве теж нормальне. Так. Спробую завести. Так, в кабіні. В кабіні ось так. Тут так. три двісті вісімдесят напрацювання. Ой. Клац, свічечка горить. Потухла. Заводим. Клац. три двісті вісімдесят чотири. Навіть диму нема. Ідеальна робота. двадцять чотири вперед, двадцять чотири назад. Реверс. Тут все працює по гідравліці. Кондиціонер є. Магнітолка під касету. Люк, наче не протікає. Тут все сухо, були дощі, кондиціонер робочий. Тут все, зараз пробуємо. Тут працює. Омивайка не працює, нема води. Задній, задній не знаю, де він. Це світло. Друге світло. Задній. Так. Що це, не знаю, мабуть, заднє світло. Вал чотирьохшвидкісний. три на чотири і повишена, понижена. дванадцять на два. двадцять чотири вперед, двадцять чотири назад. Вал відбору включити, виключити. Сідушка м'яка. Що ще не знаю. Роздільні гальма. Назад ось їде якась помаленька передача включена. Геть, мабуть, низька. Вперед їде. Також щось геть низьке включене. Янмар сімсот двадцять. Замовляйте. Стан так собі, але працює ідеально.